Номер 12. Це Павло Демченко. Збірна коміків повертається до нашого змагання. Лідерс сьогодні дебютує у R-CUP, але відразу ж варто визнати, що ми насправді то вже давно чекали на... Проходить передача на четвірку. Лідерс Валерій Джус. Він наносить удар. Робить він це досить активним чином. Нечепа залишає. Іван Нечепа у складі коміків ось так от. Слава Коваленка, капітана Лідерс. Ну, відповідно, теж два Лідерс відтепер в R-CUP. Лідерс Артема Шимана і Нечепа чіпляється. Нечепа, Нечепа, Нечепа. Чисто проти нього Дмитро Кліменко. Демченко його зупинив. Контрвипад від номінальних гостей. 3 години збірної коміків. Нечепа, гол! Іван Нечепа забиває свій дебютний м'яч за збірну коміків. 1-0. 1-0. Збірна коміків виходить у лідери. У матчі з ФК Лідерс 1-0, восьма хвилина. Іван Нечепа вражає ворота Василя Ткачука. Проти медіа команди з міста Львова. Теж було цікаве протистояння. Виборов м'яча у нього Шимків. І на Шимківа. Шимків. Пономаренко. Не зумів замкнути. Євенчук. Забрав. Валерій Джус від Євстигнєєва. Втікає, прострілює. Нечепа випередив адресата. Ще боротьба продовжиться. Демченко. Євстигнєєв, Демченко, спроба стіночки. Пройшла ця стіночка від 6 та 12 номера коміків. Демченко спрямовує коміків. Ну, власній половині Лідерс заволодів. Хороший ривок від Веремчука. І поперечний пас виконував, вибив на чужу половину. Там дев'ятка. Денисович. Денисович, Денисович, Денисович б'є. Забрав Андрій Кліменко. Кліменко, Кліменко. До голкіпера суперників спрямував.
У нашому чаті підтримує збірну коміків. Євстигнєєв прокинув повз двох, Нечепа. Шук, голкіпер Лідерс, втрутився і запропонував свій погляд на ось це дійство, це атаку лівим краєм. Клименко. Нечепа у відборі. Ні, даруйте, не Клименко, це Микола Шимків. Ще і ще і ще з'являтимуться нові обличчя. Ті виконавці, які мають уже значний досвід виступів у нашому змаганні. Ось вони, ось вони. Удвох Нечепа і Сергій Кукіль. Це як приклади ті, які вже ми маємо, на які вже дивимося. Вони зараз на двох створили другий гол для збірної коміків. 2-0. 2-0. Колектив коміків подвоїв свою перевагу над Лідерс. Збирає Євенчук, пана оператора Сергій Кукіль. Сергію, ну, знімають, бодай, трішки втягни. Відповідь коміків. Проходить передача Євстигнєєва на Демченка. Демченко розвернувся, прострілив. Акцентовано не вдалося завершити. Відповідає Лідерс із ударом. Не відчули партнери. Зараз Микола Шимків відкидає на Клименка. Клименко перекидає ворота в нашому чаті до підтримки збірної коміків долучився Роман Халімовський. Примчав на поміч. Денисович підхоплює. Точно на Шимківа. Шимків. Джус. Двоє коміків у сінці. І Джус через передачу під удар. Денисович б'є дуже неточно першим дотиком із лівої ноги. Грали номінальні господарі ФК Лідерс. Джус. Валерій. Валерій Джус залишає, пробиває по воротах Пономаренко і вступає успішно у гру Андрій Євенчук. Другим темпом. Хороша передача! Гол від Лідерс. 15-та хвилина по перерві. 1-2. 1-2 маємо на табло. Це перший гол у R-CUP забиває команда Ярослава Коваленка. Лідерс. Можна ще синонімувати. Дуже близько, дуже близько до голу. Пахло голом, а тут хет-триком не пахне хет-трик. Є хет-трик від Івана Нечепи. 3-1. 3-1. Користь збірної коміків. Ось такий от він. Дебют Івана Нечепи в нашому змаганні за збірну коміків.
Хет-трик оформив сьомий номер. Євстигнєєв став на заваді, але зараз Гордєєв м'яч ледь не зрізав у власні, але до кінця дограє Гордєєв, четвертий номер коміків Вадим Гордєєв самовіддано, найголовніше, і ефективно.